України та Грузії.
And I repeat, all elements of the decisions regarding Ukraine and Georgia taken by the NATO heads of states and government in Bucharest still stand.
І основна лінія в цій дискусії належала наступним питанням. Ці країни здійснили прогрес, але перед ними також багато роботи попереду. І я можу сказати, що країни-члени Альянсу ухвалили два ключових моменти.
All elements, and that includes very much that they will one day be members, if they so wish, of course, and important to add, when they meet NATO standards.
По-перше, всі складові, я підкреслюю, всі складові тієї дискусії стосовно України та Грузії, що були зроблені головами держав та урядів НАТО на саміті Альянсу в Бухаресті, залишаються в силі.
And secondly, that NATO will provide further assistance to both countries in implementing needed reforms as they progress countries towards NATO membership.
Включно з твердженням, що колись ці країни стануть членами НАТО, якщо вони того забажають, звичайно, і коли вони досягнуть стандартів НАТО.
What does it mean?
По-друге, НАТО сприятиме цим країнам у здійсненні необхідних реформ для їхнього прогресу на шляху до членства в Альянсі.
It means that NATO will maximize, strengthen, if you wish, its advice and assistance for those reform efforts in the frameworks of the NATO-Ukraine Commission and the NATO-Georgia Commission.
НАТО в рамках комісій Україна-НАТО та Грузія-НАТО посилюватиме допомогу їхнім зусиллям у реформах.
Комісія Україна-НАТО була створена ще у 1999 році. Політична мета комісії полягала в зближенні України та євроатлантичних структур. Основне її завдання – втілення в життя хартії про особливе партнерство між Україною і Альянсом, розвиток взаємовигідного співробітництва. На рівні послів і військових представників комісія збирається регулярно. Періодично зустрічається на рівні міністрів закордонних справ і оборони, начальників генеральних штабів, а також на рівні глав держав та урядів. Комісія Україна-НАТО до недавнього часу затверджувала щорічні цільові плани, які виконувала Україна для досягнення цілей плану дій Україна-НАТО. Тепер вона також готує пропозиції з поліпшення співпраці, оцінює застосування хартії. Національна річна програма з підготовки до вступу в НАТО з'явилася як компромісне рішення для України. Воно визріло на засіданні міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу в Брюсселі у грудні минулого року. Новий документ замінить щорічні цільові плани, за якими раніше працювали Україна і НАТО. Український міністр закордонних справ Володимир Огризко назвав цю програму планом дій щодо членства в НАТО де-факто. Отримана річна програма, як пояснив міністр, це той механізм, що закріплений у перших рядках тексту ПДЧ. Саме річну програму і починає виконувати держава, що отримала власне план дій щодо членства. Таке рішення НАТО, стверджують у Брюсселі, з'явилося через надмірну політизацію питання ПДЧ. Адже від появи ідеї плану дій щодо членства ще у 1999 році це був лише технічний інструмент на шляху до НАТО. Тож, власне, національна річна програма, як вважають обидві сторони, і дозволить ефективно проводити практично щорічну глибоку підготовку України до вступу в Альянс. Цей документ охоплюватиме питання демократичного контролю над військовою сферою, незалежності судової системи, свободи слова і вільних та чесних виборів. Національна програма не буде просто консультативною. Відтепер виконання взятих Україною зобов'язань жорстко контролюватиметься з боку Альянсу. Швидкість і ефективність її виконання, звісно, залежить від самої України, наголосив Володимир Огризко. Річну національну програму з підготовки до вступу в НАТО Україна писатиме самостійно, ставлячи перед собою цілі і завдання, які потім має виконати.
Зарубіжні ж експерти дедалі частіше наголошують, зусилля української влади у цьому напрямі мають бути послідовними, а також довготривалими, щоб збільшити рівень громадської підтримки членства держави в НАТО. На реалізацію цього можуть піти роки, не приховують вони. Національна річна програма з підготовки до вступу в НАТО не замінила і не скасувала перспективу ПДЧ для України. До цього плану нам і далі залишається прагнути. Попереду ювілейний саміт НАТО, що відбудеться у французькому Страсбурзі і німецькому Келі. Чи може бути він доленосним для України? Чи підніматиметься там узагалі українське питання? Експерти ухиляються від прямих оцінок. Зокрема, міністр закордонних справ Франції, однієї з країн, що прийматиме ювілейне зібрання НАТО, нічого конкретного з цього приводу не сказав.
Et nous avons très clairement parlé du dialogue avec la Russie.
Наступний саміт НАТО відбудеться у квітні в Келі та Страсбурзі, у Страсбурзі та Келі.
Sans illusion,
Я сподіваюся, що це буде нагода для поглиблення взаємодії.
en gardant les yeux ouverts, nous avons évoqué le rôle de la présidence européenne, présidence française de l'Union européenne au moment de la crise
В будь-якому разі, це одна із цілей, одне з визначень, в чому Альянс має потребу, що адаптоване до НАТО. Увесь світ закликає до цієї взаємодії.
de la Géorgie. Et nous avons, de notre point de vue, la France souligné combien il était nécessaire d'entretenir les relations avec ce grand voisin.
Але погляньте, 10 чи 15 років тому було складно подумати, що дві місії Атлантичного альянсу будуть такими, які вони є нині. Йдеться про Косово та Афганістан. Справді, це було складно уявити в часи Холодної війни, тоді, коли Атлантичний альянс утворився і протиставлявся Варшавському договору.
Ça ne veut pas dire que nous ne sommes pas attentifs à la façon dont ces relations se développent.
Отже, чи бува не тепер ми маємо винести з цього низку уроків?
Et ça ne veut pas dire non plus que nous sommes pressés
Напевно. Але світ обертається на повній швидкості. Ми були зовсім неспроможні подумати про терористичні атаки 11 вересня або також про атаки в Бомбеї.
de définir très précisément cet espace économique commun qui a été évoqué par le président Sarkozy, et en particulier au sommet d'Évian, que nous devions dès maintenant définir ce qu'était la sécurité européenne.
Тож ми маємо намір все це обговорити. Саміт буде саме такою нагодою. Ми маємо зосередитися на значній кількості актуальних тем.
Pas du tout.
Водночас Франція про це думає, і ми подумаємо всі разом, як розставити все на свої місця, нічого не забувши, зокрема й про європейську оборону.
Mais la façon dont les problèmes ont été évoqués par les uns et par les autres est très intéressante et laisse complètement ouvertes toutes les possibilités qui vont se faire jour dans les semaines, dans les mois qui viennent, entre
І хотілося б знову зауважити, що весь світ обертається на повну силу, отож і НАТО має рухатися на повну швидкість у цих визначеннях і у завданнях, які випали організації.
Для України зрозумілими у 2009 році залишаються кілька пунктів євроатлантичної інтеграції. Це компромісність і ще раз компромісність тих рішень, що прийматимуться Альянсом стосовно українських перспектив. Завершеним фактом є підписання двостороннього політичного документу між Україною і Сполученими Штатами Америки – Хартії про стратегічне партнерство та безпеку, що додатково підтримує національну безпеку. Але нічого не відомо про те, чи будуть подібні угоди опрацьовані між Україною і провідними європейськими державами, щоб на ділі це не виглядало однобоко, ніби бракує євроатлантичного консенсусу. Зрозумілими є й занепокоєння кількох європейських країн-членів НАТО негативною реакцією Росії на євроатлантичні прагнення України та їхня енергійна протидія наданню Україні ПДЧ.
Саме за цю позицію їх критикували деякі європейські аналітики, називаючи дивними та дволикими, як Янус, рішення, ухвалені в Бухаресті. Президент України Віктор Ющенко у статті для американського видання International Herald Tribune вкотре обґрунтував співпрацю України з НАТО як питання суверенного вибору, стратегічного курсу та цивілізаційного поступу.
Україна – частина глобального світу, який динамічно розвивається. Бажання України приєднатися до НАТО – це прагнення стати частиною найбільш дієвої системи колективної безпеки і розділити спільну відповідальність за спільний простір. Президент України Віктор Ющенко, International Herald Tribune, 30 листопада 2008 року.
Попри стратегію недовіри до американських геополітичних ініціатив, в тому числі й щодо розширення альянсу на Схід, у Росії з'являється інтерес до нового співіснування з Вашингтоном. Російський науковець, економіст Сергій Дубінін пропонує розпочати такі переговори вже зараз, оскільки вони натякатимуть на пошук можливостей для укладання військово-політичного союзу з тими, кого традиційно звикли вважати історичними противниками. За його словами, світ вступає у перегляд старих догм, перегрупування існуючих союзів і формування нових альянсів. Сергій Дубінін переконаний, що Росії необхідний політичний і військово-оборонний союз зі Сполученими Штатами, але не вступ до НАТО, а прямий договір про спільну оборону і військово-технічне співробітництво, що зосередиться на модернізації російських збройних сил. Автор уже популярної праці «Європейський універсалізм. Риторика сили», відомий американський соціолог Іммануїл Валлерстайн, прогнозуючи бурхливі події наступного десятиріччя в геополітиці та світовій економіці, відніс Україну до низки держав, які не знають, як поводитися у геополітичній ситуації, що складається. Чи не є це сигналом для українських геостратегів замислитися над майбутнім держави не лише у світлі виборів, що наближаються? Зміцнення авторитарного корумпованого капіталізму в Росії, використання нею енергоресурсів як зброї для досягнення мети повинні підштовхнути українську владу до нового осмислення стратегії розвитку держави у наступне десятиліття.